96 людей – почесні громадяни Коломиї. Щороку книга почесних громадян поповнюється новими іменами. Цьогоріч за вибором спеціальної комісії такий статус отримав Геннадій Романюк. До слова, присвоювати звання почесних громадян у Коломиї – не нова традиція. Така практика тут була поширена ще за австро-угорської доби. Більш як сторіччя тому.
Почесним громадянином Коломиї може стати мешканець громади чи інших регіонів України або й закордоння, чиї здобутки і діяльність у різноманітних сферах життя вплинули на розвиток Коломиї та й людства загалом, розповідає керівниця секретаріату Коломийської міської ради Світлана Бежук.
Право на подання почесного громадянина має Коломийський міський голова, громадські організації, трудові колективи, постійні депутатські комісії, самовисування не допускається.
Присвоюють звання почесних громадян у Коломиї із 1996 року. Тоді це робили представники виконавчого комітету міської ради. А з 2010 року за таке рішення голосують депутати міської ради. Лише після того, як кандидат отримає схвальне рішення на відповідній комісії, продовжує Світлана Бежук.
Комісія розглядає кандидатуру, більшістю голосів приймається рішення, і тоді вже ми готуємо рішення на розгляд міської ради.
Традиційно відзнаку почесного громадянина Коломиї вручає міський голова під час урочистостей на День міста. Цьогоріч таке звання присвоїли Геннадію Романюку, громадському активісту, підприємцю, депутату Коломийської міської ради кількох скликань, меценату, активному учаснику Помаранчевої революції та очільнику коломиян під час Революції Гідності, співголові Ради демократичних сил Коломиї. А загалом від часу відновлення незалежності звання почесних громадян Коломиї мають 96 людей. Книга почесних громадян і інформація про них зберігається у музеї історії міста Коломиї. Директорка закладу Уляна Мандрусяк розповідає, традиція присвоєння звання почесний громадянин Коломиї датується ще добою Австро-Угорської імперії. Підтвердження цьому – музейний експонат.
Гордість того, що в нас є артефакт, книга почесних громадян міста Коломиї, яка ще започаткована 1846 року, і в ній записували прізвища, імена, видавали дипломи людям, які внесли свій особистий вклад в розвиток міста Коломиї. І з початком незалежності, з 1996 року, таку традицію теж було відновлено в нашому місті і започатковано теж книгу почесних громадян міста Коломиї, яка, згідно положення, повинна зберігатися в музеї історії міста Коломиї.
До слова, звання почесного громадянина передбачає 50% знижку на користування комунальними послугами та безкоштовний проїзд громадським транспортом у громаді. Зазвичай присвоюють звання почесного громадянина міста одній особі на рік. Виняток – загиблі на війні герої, коломияни і не тільки. Лише у 2022 році почесними громадянами посмертно стали 29 військових.